Враз тихо стало і залунало. Христос родився, славімо Його.
Чому б не прийти і не поспілкуватися з людьми, покласти трохи в скриньку для Зе Ес У. І такі заходи мають бути, бо і так не дуже добре почуваєшся себе за останні два роки. А отак трохи може розвіятися, з людьми поспілкуватися. Дуже добре.
А ще преклонюся, пред Христом смирюся, воздам честь обичну, цареві приличну. Перша колядка – це колядка із Сокиринського вертепу. Це барокова колядка, називається «Тріє царі». І ще заколядував, це, це були дві колядки з Рівненського Полісся. Одна про, про сокола та рибу, дохристиянська колядка, і інша колядка, яку співають господині.
А чим відрізняються дохристиянські колядки від наших, які ми колядуємо сьогодні?
Ну, е, дохристиянські колядки, вони про, про якісь стихії, там, про, про сонце, де, дехто їх називає там хліборобські колядки.
Лиш я тут цар, мені тут царювати. Я багатий, так, я потужний, загріб світ під себе.
Це нетрадиційний вертеп, це зроблений на основі тексту, записаного в Здолбунівському районі. Тіньовий вертеп, йому вже декілька років. Тіньовий вертеп, він показує, що з самої тіні, з самої глибини тіні завжди з'являється світло.
Кошти вже одразу збираються на картку військового, який є в підрозділі. Це інженерний підрозділ на потреби цього підрозділу.
На оснащення чого вони будуть витрачені?
Наразі є потреба по ремонту машин.
Яку суму плануєте зібрати?
Яка буде можливість у людей скинути? Це захід, який більш передбачає відзначення Різдва в такому теплому, дружньому колі.